Кажуть, що Ужгород – місто кави та велосипедів. А останній рік однією із родзинок міста є велокава.
Ну, зазвичай зранку о 8, о 9 я вже десь так в гаражі. Збираюсь, розігріваю кофеварку, набираю воду, ну, міняю там, в принципі, все. Доставляю, чого там не вистачає, потім виїжджаємо. Десь біля 9-10 ми вже тут. Процедура починається з того, що я відкриваю гараж. Заходжу, міняю спочатку воду. Ну, тобто у нас тут є ж вода і з раковини яка стікає, її треба поміняти. З кофеварки так само. Потім ту воду, яка надходить в цей же кран, який в кофеварку, теж треба набрати нову чисту. От. Потім складаю, у нас холодильничок є маленький. Його там, наприклад, молоком затарюю, вершками, ну, всіма інгредієнтами. Протираю, що де треба. Ну і кожен раз зранку так же само, типу, коли розкладаємось, мити трохи робоче місце. Радуємо людей кавою, заряджаємо на день.
Ідея отакої мобільної точки з продажем кави у пані Тетяни виникла давно. У Європі велокав'ярні існують майже у кожному місті. В Ужгороді наша велокава з'явилася на День Конституції у 2015-му. Зараз Тетяну поміж своїми називають веломамою.
Це такий мобільний заклад, який можна навіть запросити на будь-який фестиваль. Ми всі знаємо, що в Ужгороді люди люблять більше посидіти в затишних кав'ярнях, не спіша відпочивати на терасах, тому насправді був ризик робити таку велокав'ярню. Ми вагалися, але все-таки ми вирішили це зробити, тому що хотілося щось незвичне зробити в Ужгороді.
Саму конструкцію велосипеду виготовили у Дніпропетровській області, а загального вигляду велокава набула завдяки закарпатським майстрам. Дизайн розробила Катерина Моргентал, а логотип – Олена Бугренкова.
Велосипед – це якби основа, на якому, завдяки чому він може бути мобільний і пересуватися по всьому місті. Але, звичайно, ви бачите, що в нас є така потужна кавоварка, яка відповідно треба, щоб була електроенергія відповідна. І так як у нас мобільна, в нас є потужний акумулятор, на основі чого воно якби працює. Ми його заряджаємо там раз Декілька разів в тиждень, ну і відповідно завдяки цьому працюємо. Там газова установка є, ну це не перероблена, це така стандартна кавоварка, яка привезена спеціально з Італії. В них там, виявляється, також є такі, напевно, мобільні велокав'ярні, які, відповідно, на заводі виготовляються такі спеціальні кавоварки.
Щодня усіх прихильників кави зустрічають усміхнені бариста на велосипеді. Євген, окрім тутешньої роботи, працює у падійоні та танцює брейк-данс. Каже, що на день може зварити близько 80 порцій кави, а за чашечкою ароматного напою завжди народжуються цікаві бесіди.
Рахував по порціям. Просто так, на досугі. Ну, в мене виходило найбільше, це десь 80 вроді. Ну, це чисто порції. Це проходить весело, більше на приколах. Таке спілкування якесь. Що дивує, що люди так часто купляють каву, більш якісь, не знаю, розговорчиві, ніж просто так в повсякденному житті. Оце мене, чесно говоря, все дивує. А це гвоздь програми, кофемолка. Без неї ніяк. Та-та-та-та-та. Ра-ра-ра-рам.
Постійних клієнтів Євген уже впізнає за улюбленими кавовими напоями. Родзинкою велокави є ароматний напій ерошпішта, який став улюбленим у багатьох ужгородців.
Мені напоминає трохи фільм. Може, мені того нравиться ця робота, бо в мене якась така романтика фільму «Шеф-повар на колесах». <laughs> Багато людей, я так бачу одних і тих же, які кожен день в один і той же час майже приходять. І я їх запоминаю по заказам, як по іменам. Там лате з рисом, оце американо з молоком. Я навіть такі свої якісь культові персонажі, які кожен день приходять просто постояти, поговорити. <laughs> Ну, воно так сталося, якось, що був хід сезону. Зимою, наприклад, всі питали, всім було цікаво, замовляли. Спочатку додаємо карамельний топінг, ну, заливаємо дно стакана. Потім доливаємо туди сироп, він з перцем чилі. І потім туди зверху йде слоєм порція кави і молочна піна. В принципі, смачно і трохи припікає якось так. Ну, з кавою не знаю, як воно якраз якось. Отам от. Да? Карамель, сироп, піна і кава.
Креативні велокавівці щодня працюють до вечірніх сутінків і часто вигадують нові способи витягнути ужгородців з дому не просто на аромат кави, а й, наприклад, на мелодії скрипки.